Президент України Володимир Зеленський в ексклюзивному інтерв'ю італійській журналістці Чечілії Салі для газети «IL FOGLIO» зробив кілька важливих заяв.
Як їм відповісти? Які гарантії у нас? Я б не хотів би, щоб наші люди просто ходили по вулиці з автоматами в мирний час. Ми сьогодні захищаємось. Якщо завтра, наприклад, половина армії просто піде додому, ну, тобто, ну, ну тоді треба було в перший день здаватися.
Український лідер обговорив вплив президента США Дональда Трампа на можливе завершення війни, гарантії безпеки для України, а також питання мобілізації.
А він дійсно хоче закінчити війну. Поки що ми не знаємо, як це буде. То, що ми не знаємо деталі, і, і я думаю, що сам президент Трамп не знає всіх деталей, тому що багато всього, я сказав би, в більшості залежить від того, що у нас, який мир справедливий можемо ми отримати, і чи хоче Путін, в принципі, закінчення війни.
Президент України вважає, що лідер США Дональд Трамп завдяки своїм важелям впливу, таким як санкції та політичний тиск, здатний прискорити завершення війни.
Я думаю, що дуже важливо те, що там є сигнал а, сильної людини. Мені здається, що це, знаєте, як, як постріл. Тут немає постріла в повітря, який попереджає про щось. Тут одразу він робить меседж прямий, і він не попереджає, він просто говорить, що а, він дійсно хоче закінчити війну. Трамп завдяки силі, санкціям, а, міцності Сполучених Штатів, економіці тощо, він може це прискорити. Принаймні, він може це зробити скоріше за всіх в світі.
Президент також наголосив, що путінська Росія – держава, яка розуміє лише мову сили. І Україні, в свою чергу, надзвичайно важливо мати гарантії безпеки, що включають зобов'язання як від країн Європи, так і від Сполучених Штатів.
Є такі люди, є такі держави, і їм все одно на ваші права, на ваше життя тощо. І вони розуміють тільки мову сили. Сьогоднішня Росія, путінська Росія – це саме така держава. Вона не відрізняється від сьогоднішнього Ірану. Я впевнений в цьому, нічим і від Північної Кореї, тому вони не знаходять таке союзництво. Як їм відповісти? Які гарантії у нас? І я вважаю, що Європи мало. Я вважаю, що гарантії безпеки повинні бути Європа плюс Сполучені Штати Америки.
На питання щодо можливості формату врегулювання без участі США президент вказав на чисельність армії Європи.
У нас вісімсот тисяч плюс сьогодні армія. Так, вісімсот вісімдесят, але там трішки менше. В Франції двісті тисяч плюс. Всі інші країни менше. Тобто, якщо це без Сполучених Штатів Америки, Європа при всій повазі, Франція, Італія, Німеччина, якщо навіть вони будуть всі разом і доєднаються до мільйона армії України, тоді так, ми зможемо порівнятися. Але якщо ми говоримо, хто може зупинити, то тільки велика кількість союзників. Інакше, якщо у нас немає Америки, номер один, Україна повинна не зменшувати свою армію, а збільшувати. Бо Європи буде недостатньо.
Окремий розділ інтерв'ю присвячений українському Маріуполю. Володимир Зеленський поділився жахливими подробицями про ситуацію в окупованому місті. Всім відомо про звірства російської армії та чисельні злочини проти мирного населення.
Ми знаємо, що а, окрім військових, все цивільне населення, яке вийшло зі страйками прямо там в Маріуполі, і вони виходили на площі. Ми знаємо, що вони їх або вбили, або е, їх забрали за грати і там катували. Тобто, про що ми говоримо? Це сотні, або тисячі, або десятки тисяч. Крім того, що там йшли бойові дії і дуже багато людей було поранено або загинули під завалами.
Президент також зазначив, як російські окупанти знищують та приховують докази своїх злочинів.
Ми там просто розбили велику кількість будівель. Чому вони і дуже швидко хотіли відновлювати всі будівлі. Всі думають, що особливо там деякі думають, що це для того, щоб показати, що дивіться, ось що відбувається, куди Росія повертається. А насамперед це відбувається те, що вони робили в Грозному, в Чечні. Ви ж знаєте, що Грозний повністю побудований, побудоване місто. Це не для того, щоб показати, ось дивіться. Це не тільки для цього, це не тільки маркетинг. Це передусім заховати всіх людей, всіх, кого вони вбили.
За його словами, з півдня, зокрема з Маріуполя, окупанти вивезли до дев'ятнадцяти тисяч дітей. Також президент додав, що мешканців Маріуполя, які виходили на протести, росіяни вбили або відправили на тортури.
У нас була інформація, що русські вбили десь біля двадцяти тисяч, але я не можу так сказати конкретно. Люди там були, вони різні. Були тисячі людей, які в полоні. Ми вважаємо, що в більшості своїй з півдня, і це передусім Маріуполь, Херсонщина, вони вивезли на сьогодні, ми розуміємо, десь дев'ятнадцять з половиною тисяч дітей. Що з цими всіми дітьми? Вони всі не знайдені.